Всім привіт! І сьогодні я вам хочу показати, що вийшло в новому оновленні. І це буде дуже круто, і я вам рекомендую взяти клас медика, бо тут дещо треба буде зробити. Так, я спочатку візьму, там, так, оленя треба знайти спочатку. О, ось от олень. І берете його лічите будь-чим. Але треба його полічити. Ось. Так, він прокидається, дивіться. Так і встає. І йому треба їсти. Йому треба їсти. Так, тут можна десь треба пронести п'ятнадцять їжі, я думаю. Десь, да, п'ятнадцять приблизно. Тому що він дуже голодний. Тобто будь-чого, виноград, ну, коротше, будь-чого завгодно. Просто головне це зробити. Так. І треба реально принести от стільки їжі, але, мабуть, це буде доволі довго. Так, ось йому їжа. Так, ось йому перша. Так. Ось. Тут в мене якась штука з'являється. Таймер якийсь, не знаю. Так. Так, ось уже другий день. І я досі добуваю цьому оленю їжу, бо йому треба її дуже багато. Так, ось, коротше, м'ясо. Несемо оленю. Так, у мене знову цей якийсь годинник з'явився, ну трохи дивно. Так. Оленю досі треба? Ну, дивно, так, гаразд. Ну, да, здається, п'ятнадцять треба, друзі. І ого, так, морква. Так, і треба ще морква. Так, о, ось ще морква. І, і ще морква. Так. І віддаємо йому. І ще, і ще є треба, ого. У нього, схоже, гарний апетит. Треба десь около п'ятнадцяти, так. Около п'ятнадцяти. Так. Я не знаю, може, мені костер треба. Ой, багаття треба буде прокачати трохи. Можливо, там трошки пізніше. Або зараз, ну, подивимось. Так, ще одного кролика. Ну, їх доволі багато, але не знаю. В принципі, якщо там багато моркви на першому кострі, тоді, в принципі, я думаю, що можна взяти і приготувати цього оленя, але навряд. Але мені так здається, що можна. Так. Ага. Щось мені пройшло. Так.
Ой-ой, я щось з голоду помираю, але треба їжу і оленю, і мені. Зараз я або собі, або оленю добуду їжу. Бо капець. А. Так. Так. А, так, треба дерево. О, ні, зараз ніч буде і. Так, дивіться. Звичай, тоді буде скажений олень, навіть на другу ніч, будь-яку. Але зараз же нам треба оленю допомогти. Так, трохи дивно. Гаразд, окей. Так. Оленю несемо їжу. А ще щось. Так. Багато мені повідомлень деяких. Хоч. Так. Угу. Так, оленю треба допомогти. А... Так, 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 так. Так, дерево просто треба дуже. І їсти мені треба дуже. Капець. В такій ситуації мені здається, що я просто помру. Бо треба і багаття, і їжу. Одночасно. Так в мене ще немає кого, щоб допомогти зараз. Так, швидко там когось треба вбити. Якусь тварину. Так, крок, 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 крок. Дивіться, зараз помру, друзі. Якщо я помру, тоді це буде капець. Це буде реально капець. Ні-ні-ні, помер. Фух. Диві, фух. Я не помер, і мені не треба буде заново записувати. О, так, друзі, уже третій день. І треба досі оленя годувати. Цікаво, зараз мені вистачить. Я набрав просто та трошки їжі за цю ніч. Я тут трохи їжі набрав. Досі не вистачає. п'ятнадцять чогось це важко здобути цьому оленю. Тобто не металу, а просто реальної їжі. Якщо і вовка треба. Ні-ні-ні-ні-ні-ні. Беремо м'ясо і тікаємо. Друзі, мене зараз просто вб'ють. Бо якщо я зараз не сховаюсь, тоді мене просто вовк вб'є. Я чесно. Так, вовк не заважає, нам треба. Так, спокійно, вовк, нам треба оленю дати їжу. Так, все. О! Дивіться, він встає, але йому страшно. Він дивиться. Він дивиться. Я зараз тікаю. О, ай-яй-яй, я так і знав. Там два альфа-вовки. Так, все, настала ніч. Я вбив всіх альфа-вовків і зараз даю йому цю штуку. До речі, це можна вживати в кос... в багаття. Так, він нюхає. І зараз кудись побіжить. Я, здається, знаю, куди він побіжить. І зараз ви побачите дещо дуже круте. Бо це дуже круто, здається, виглядає. Дивіться.
Олень такий тут. Так, олень. Ау, на нього кричать. Ні, не треба. Так, не кричіть на оленя, ця літуча миша, бо це дракон. По звукам вроді це і дракон, але взагалі це якась літуча миш. Ну, я думаю, літуча миш. Ну, дуже, ну, крила, як у літучої миші. Так, дивіться. Олень його просто перемагає. Зараз лише на миті, бо олень переможе, або він. І олень переміг в цьому рішальшому бою. Олень виграв! Ура! Ура! Так. Я тут думаю, трошечки дерева добуду. Маб... Так. Так. Я досі граю, бо дещо в цю ніч має статися дуже круте. Тобто, тобто кожні чотири ночі там нападають культисти і там дещо станеться. Дуже круте. Лише дві, два рази. Шкода, що там не двісті. Тобто, скільки завгодно, на жаль. На жаль, ось так от нечесно зробили. Нечесно. Так. Я трохи тут багаття покращу, мабуть, там ще щось скрафчу. Так, ось це ще багаття. Я хочу там щось скрафтити у верстаку. Мабуть, там щось прикольне. Можна. Ну, я, в принципі, знаю, що там крафтити, бо я там е, до п'ятого верстака крафтив, але, ну, я, в принципі, знаю, що зараз хочу скрафтити, щоб знати, коли буде день, а коли ніч. Тобто оцю от штуку, як це називається? Днівна якась там штука, я не знаю. Але воно показує не тільки день, а ще й ніч. Ну, коротше, щоб я знав, коли культисти прийдуть знову. Це от якийсь таймер. Дивно, так. А, блін, треба п'ять дерева. Зараз треба п'ять дерева добути. Поки що культисти не нападають, це добре. Бо я можу нападати. Я можу этот, скрафтити оту от днівну штуку, чи як це називається. Якщо чесно, я вже запутався, як це називається. Подивлюсь зараз. Так. Мені треба ще одне дерево. Ура! Ця днівна штука вже мені не потрібна, бо зараз була надпись, що культисти прибувають. І це означає, що буде зараз ніч. Але, ну, нехай зараз скрафчу просто оцю от штуку. Так, ось і ніч. І зараз буде саме цікаве. Дивіться. Просто дивіться, що зараз буде з оленем. Ой, тобто з культистами. <laughs> Бо культисти нічого не зроблять. З якого там боку? О, скажений олень.
Так, фонариком. <laughs> Я, я зупинив, я просто роблю так, що він нас не захищає, я просто роблю навпаки. Якось не думаю я про це все так. Краще все, я більше так не буду. А то він навпаки нас не захищає, а просто зупиняється трохи. Ну, не дуже так. Ура! Ну і що ж, ні- не забувайте підписуватись на цей канал і ставити лайк. Ставте лайк і підписуйтесь на цей канал, якщо любите Україну. І що ж, на сьогодні все. Бувайте!